Що Бог хоче сказати тобі саме сьогодні? Довірся Йому і почуй. Ми часто, остаточно зневірившись, говоримо собі, що у нас нічого не вийде, ми нічого не зможемо. І так часом забуваємо запитати у Бога, а що про це думає Він? Нас часто цікавить більше думка людей, ніж думка Бога. І часом, прислухаючись до цих думок, ми втрачаємо те, що могли б отримати. А що говорить Бог? А що говориш ти? Ти говориш, це неможливо. Бог відповідає, все можливо. Ти говориш, я дуже втомився. Бог відповідає, я дам тобі мир. Ти говориш, ніхто мене не любить. Бог відповідає, я люблю тебе. Ти говориш, я не можу йти вперед. Бог відповідає, досить тобі моєї благодаті. Ти говориш, я не розумію тих речей, що мене оточують. Бог відповідає, я буду направляти твої кроки. Ти говориш, я не можу цього зробити. Бог відповідає, ти все можеш. Ти говориш, я не здатний. Бог відповідає, я здатний. Ти говориш, це не піде мені на користь. Бог відповідає, це піде тобі на користь. Ти говориш, я не міг себе пробачити. Бог відповідає, я прощаю тебе. Ти говориш, я не можу впоратися з цим. Бог відповідає, я забезпечу тебе всім необхідним. Ти говориш, я боюся. Бог відповідає, я не дав тобі духу боязні. Ти говориш, я завжди стурбований і розчарований. Бог відповідає, поклади на мене всі свої турботи. Ти говориш, у мене недостатньо віри. Бог відповідає, я даю кожному міру віри. Ти говориш, я недостатньо розумний. Бог відповідає, я даю тобі мудрість. Ти говориш, я відчуваю себе самотнім. Бог відповідає, я ніколи тебе не покину. Просто довірся йому. А Бог говорить через своє слово, точно так само, як автор через свої книги. Просто прочитай його слова і вір в себе, і в прекрасне майбутнє. Амінь.